Декларації сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами – питання, що не втрачає своєї актуальності. Тривалий час кількість олександрійців, які визначилися з кандидатурою та уклали декларацію, коливалася в межах сімдесяти відсотків. З часом відсоток тільки зростав. На часі нове питання – чи укладати декларацію переміщеним особам, які зупинилися в Олександрії на тривалий термін.
Ті, хто залишаються тут на тривалий час і внутрішньо, внутрішньо переміщені особи, ми всіх приймаємо незалежно від того, де заключена декларація, людина має право звернутися до нас і допомога їй буде надана. Але коли люди звертаються до нас не поодиноко, намагаємося запропонувати за бажанням пацієнта заключити декларацію з нашим лікарем. Лікарів у нас в достатній кількості, маємо трьох нових лікарів, тому пропонуємо заключати декларації для зручності пацієнта і лікаря.
Інформацію щодо лікарів можна отримати в реєстратурі.
Це із нових лікарів у нас три лікаря загальної практики сімейної медицини. Це дівчата, які пройшли у нас інтернатуру, прийняті до нас на посаду лікаря загальної практики сімейної медицини. Тому пропонуємо заключати декларації з ними. Також, коли звільняються міста у лікарів, у яких повністю заключені пакет декларацій, пропонуємо інших. В реєстратурі звертаються жителі міста, і ми пропонуємо, які є вільні лікарі на даний період часу, з ким можна укласти декларацію на вибір пацієнта.
В Олександрійському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює п'ятдесят спеціалістів, так що за бажанням можна знайти свого сімейного лікаря.
Раніше це були поодинокі випадки, люди зверталися просто за допомогою, ми надавали цю допомогу. Зараз люди, їх влаштовують наші лікарі, зручніше не в телефонної, в телефонному режимі вирішувати свої питання, тому укладають декларації з нашими лікарями. Таких осіб внутрішньопереміщених уже більше двохсот чоловік, які уклали декларації саме з нашим закладом.
Якщо ви вирішите обрати іншого спеціаліста з центру, можна в будь-який час переукласти декларацію.